Копія однієї з найдревніших пам'яток проукраїнської культури простояла у Тернополі неповних три дні. У суботу, 9 липня, члени об'єднання рідновірів України подарували нашому місту паркову скульптуру, копію тотему, тему, якому поклонялися наші предки в язичницькі часи. Вже у понеділок, близько 21-ї години, без будь-яких пояснень кажуть рідновіри, скульптуру демонтували. Завідувач парку імені Тараса Шевченка Ігор Баконь розповів, що монумент є копією унікальства історичної пам'ятки до християнських часів оригінал тотему знайшли у річці Збруч на Тернопільщині. Громада вирішила подарувати парк таку паркову скульптуру, поставити це так щоб приваблювало туристів і щоб все-таки якийсь є зв'язок до. До Тернополя проте думки представника тернопільських парків влада міста не розділила і забрала монумент. На офіційному сайті міської ради такі дії пояснили тим, що тотем був встановлений без їхнього дозволу. Це пояснення дивує голову об'єднання рідновірів Ігоря Аркушу. Чоловік не розуміє, чому на одні самовільно встановлені споруди влада реагує так швидко, а з іншими, наприклад, не визнаною жодною церквою капличкою в парку національного відродження розібратися не може, тим більше, що необхідно. Відні документи для озаконення їхньої скульптури, рідновіри готували. Невчасно подані документи скульптуру знято, зняту, ніби влада зреагувала дуже скоренько, раз-два. А оце тягнеться роками люди, які сказали, що їм для них влади міської не існує, що над ними тільки Бог, що вони на підставі цього захопили собі землю, розбудували ціле місто в місті, і добудовують Вавілонську вежу. І поки що ніяких кроків не знаю. Це знову таки питатися влади, чому до сих пір існує функціонує оця місто в місті. Оригінал ідола сьогодні знаходиться у Краківському музеї і є однією з візиток Польщі, каже Ігор Аркуша. Натомість, тернопільська скульптура зараз припадає пилом у підсобному господарстві до вирішення питання: чи стане конфліктний тотем одним із туристичних об'єктів Тернопільщини? Буде відомо після переговорів рідновірів з місцевою владою.